or at least oh. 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 Не можу зрозуміти, чому я такий гарний І Чому такі солому вигадую на Ми схочуємо довкому, не мовк ні купувати речі в дорогому магазині Я хочу, щоб мене любили високі поток. На радіо, та як завжди себе приніс, не часов формату Компромату небагато І жодного нема фірмового гітарного квадранту Луєш без флагіату, ну хіба ж також на Нам потрібно регулярно стрімко рейтинг підіймати А ви не підрізняєте з приємними манерами До того ж ваша творчість не підкріплена паперами Расходимся, расходимся, насходимся, находимся, находимся, расходимся. Говно погано пахнет! Бля, не беждай, побеждай! Ну типа было.